Та восьмий Руслан Фролов. Лефт Кост з м'ячем на чужій половині. Ахмадов проходить на нього передачу. Пробиває Данило Ахмадов і вражає ворота Олександра Кривенка, який не справляється із цим ударом з лівої ноги по центру. Не пробивав Данило Ахмадов. Торкається м'яча голкіпер Робивітер, а згодом і пускає у сітку. 1-0 на третій хвилині. Лефт Кост відкриває рахунок. Робивітер вкидає на ближнього. Лапеха на нього пас обікрав Лапеху Шаманський. На Гаделію Давид простріл. Від Давида Гаделії м'яч вийшов за межі поля. Олександр Кривенко, голкіпер суперників, кинув. Проходить стіночка, 23-й номер на поки єдиного забитого м'яча у нашій зустрічі Данил Ахмадов. Його верховий пас центром. Проходить, чіпляється Котляр. Муртазалієв теж веде боротьбу. Ахмадов. Ахмадов в цій атаці робить дубль. Рахунок стає 2-0. На користь Лефт Косту матчі зробив вітер. Сьома хвилина матчу. 2-0. Один дотик повертає на Гаделю партнер. Той скидає. Ахмадов чіпляється. Котляр, Котляр, удар. Удар Котляра. Гаделя пробиває. Єрмолов обікрав Юречка. Єрмолов момент може бути. Нестерчук знову необхідно. Робивітер готовий розігрувати свій кутовий з лівого флангу. По сигнал. Простріл надаль. Опиняється м'яч у воротах. Рикошетом від стража воріт. Лефт Кост Юрія Нестерчука. Від його ноги м'яч відскочив у сітку. 2-1. Таким чином Робивітер один гол відіграв. Лефт Кост. Гусєв. Правіше. Ахмадов. Закидання до карної площі. Партнер в один дотик повертає. Гусєв, він уже зосереджується на правій бровці. Поперечна передача на Ахмадова. І ще одне його закидання до центру. Вкидання голкіпера перериває Гусєв. М'яч поки залишається у Робивітер. А тут уже Гусєв ударна позиція. І одразу дві. Гусєв, даруйте, не Гусєв, а Ахмадов. Він боровся проти Крамаренка. Юречко підхопив і приблизно з лінії.
Гра продовжується, бо один з колективів брав тайм-аут. Але, як бачимо, обмежилося все не лише тайм-аутом. Vtoris. Ахмадов. Удар може бути. Низом. Фролов. М'яч вийшов. Фролов. Фролов. Його простріл до... У першому таймі оформив дубль їх 29-й номер Даниїл Ахмадов. Роби вітер. Забивав зусиллями Руслана Фролова. Зараз Лефт Кост забиває втретє. І це Антон Гусєв із центральної зони пробиває повз голкіпера. 3-1. Антон Гусєв. Атаці відповідає Роби вітер, Лепеха пробиває, Нестерчук реагує, Гусєв. Ще один удар і Антона Кривенка цього разу м'яч аут. До карної зони перехоплює. Прострілює цю передачу Юречко і віддає центром. Кутовий. Гаделія. Гаделія розігрує через Ахмадова. Потужно пробиває Антон Олександр Кривенко. Олександр Кривенко, Лепеха, Лепеха, Лепеха. Нестерчук вийшов, його відіграв. Іде на кіпера і обігрує того. Але ще польові теж можуть ставати на заваді. Шаманський. Ахмадов знову віддає поперечну передачу. Партнер повертає. Ахмадов. Ахмадов з лівої. Гості. Блок. Єрмолов. Єрмолов. Єрмолов пробиває. Антон Кривенко. Пропускає Ансупов. Куди пропускає? На Гусєва. Гусєв віч-навіч. Гусєв з правої на дальню. Муртазалієв. Кривенко забрав. Олександр Кривенко. Фролов. Відскок допоміг йому зустрітися з м'ячем, а забиває вдруге. Робить вітер. Фролов, Фролов, він вражає ворота Юрія Нестерчука вдруге. Дубль оформив Руслан Фролов. І на 17-й хвилині по перерві 3-2 маємо на табло в матчі Vtoris Left Coast та Роби Вітер. Лефт Кост розіграв. Муртазалієв віддає Шаманський. Шаманський не боляче просто прилетіло по нозі. Але я, власне, і не апелюю про те, що там був фол. Муртазалієв зараз ліворуч віддає Юречко. Ахмадов. Єрьомченков проти нього. Зміщення до центру. І до карної зони, але тут не точно. Свисток пролунає. Лефт Кост стримує переможний рахунок із рахунком 3-2. Vtoris Left Coast обігрує Роби Вітер.